В рамках обміну досвідом до району приїздила делегація з Харківської області для того, щоб подивитися, які успіхи в рамках реалізації мікропроєктів мають сватівчани. Першою громадою, де побували харків'яни, була Куземівська. Тут, зокрема, завдяки реалізації програми було замінено більше ніж 70 вікон в місцевій школі.
Ми створили ініціативну групу, опросили людей, визначилися з пріоритетом питань, які потрібно рішати на території громади. Первим нашим мікропроектом став мікропроект «Сучасна школа 21 століття. Заміна вікон та дверей на металопластику Куземівській загальноосвітній школі».
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», в першу чергу має на меті залучення до спільної роботи всіх гілок влади, а також громадськості, для того, щоб спільними зусиллями вирішити проблему, котра для тієї чи іншої громади є найбільш актуальною. А тому і фінансова участь в реалізації мікропроекту є пропорційною. Частина коштів має бути зібраною самими мешканцями села, частина виділена з бюджету району чи області, а решту фінансує ПРООН. В Куземівці люди поставились до цього з розумінням. Тут була заснована громадська організація, і мешканці села зібрали необхідну суму. Водогін в селі Коломичиха було теж збудовано 40 років тому, і згідно проектної документації заміни потребувало 2 кілометри труб. Саме ця громада стала наступною, яку відвідали гості в рамках візиту до Сватівського району. Вже зараз в громаді всі заплановані роботи виконані, нові труби прокладені, і є сподівання, що вже цього року реконструйований водогін запрацює.
Ця проблема виникла у нас давно, тому що водопровод побудований хозспособом більше 40 років тому назад. Постоянно пориви. Води на некоторі вулиці вода зовсім не поступає. І останні 2 года, особливо літом, молоковозом туди вода поставляла, ну, постачалась. І тому це ж виникла така проблема.
Велику допомогу в рамках реалізації мікропроекту в Коломичихі надала керівник однієї з найбільших агрофірм села Ніна Надоля. Вона, зокрема, виділила 30 тисяч гривень на проектну документацію. Саме це й дало старт величезній роботі, котра була зроблена в надзвичайно стислі строки. На першому етапі реалізації мікропроекту мешканці Коломичихи не дуже вірили, що він буде успішним, але згодом, коли побачили конкретні результати, більш активно почали вступати до громадської організації. А зараз сумнівів у коломичан, що у них в селі буде працювати водопровід, немає.
Значить, я хочу сказати, кожен по-разному, ну, відносився до цього. Ну, багато не вірили в це все.
Ну, дуже трудно було доказати, що, допустим, зробити проєкт, щоб було воно правильно, так як поузгоджувати везде. Ну, багато хто не вірив в це, що воно возможно таке зробити. Ну, ми старались, ми робили, проєкт зробили, люди побачили, що проєкт зроблений, що почались виділятися кошти, що робота робиться. Ну, стали більш довіряти.
Звичайно, впроваджувати мікропроект по реконструкції Центру розвитку громади було непросто. Капітального ремонту будівля не бачила з 1992 року. Тепер, дивлячись на будівлю, кожен мешканець Райгородки радіє і разом з тим вірить, що це лише початок відродження рідної громади.
Згрупувалися, люди почали до нас приходити, подавали заявлення, у мене заявлення ці лежать, попідшивані. Приймали активну участь в наших собраннях, наших сходах села. І тим самим свої внески вносили в общественну організацію, і тим самим почали ми потихеньку розвиватися.
В Сватівському районі вдалося досягнути всіх поставлених задач, і в першу чергу це мобілізація самих мешканців громад по вирішенню наболілих проблем. Обмін досвідом в реалізації подібних проєктів, як показує практика, є необхідним. Це, зокрема, відзначали гості з Харківщини.
По-перше, я хочу сказати, що ми теж працюємо в цьому напрямку з цим проєктом, але зрозуміло, що ми тут побачили, що люди дещо йдуть попереду нас в деяких аспектах. І тому, скажімо, для нас головне те, що ми побачили, що цілеспрямована робота, вона має певний конкретний результат. І, крім того, стимулює громадськість до активної роботи, не просто так, що їм хтось дав гроші і щось десь зробили, а саме громада є учасником тих позитивних перетворень, які відбуваються в селі.
Що за диво та краса, зелен сад, оце село, Єпіфанівкою зветься, 3 століття вже вона. Мудрий предок Єпіфан заснував оце село, Єпіфану наша шана, і ми б'єм йому чоло.
Регіональна конференція проекту є першою. І дійсно це є відзнакою того, що регіони, області, регіон і області дійсно дуже добре впроваджують.
We have one with UNDP and the European Union.
Ми сподіваємося, що завдяки такому обміну досвідом та інформацією можна буде заснувати нові партнерські зв'язки.
By bringing all of these together, we actually are bringing the world to Ukraine and Ukraine to the world.
Ми вважаємо, що побудова нових партнерських відносин є ключовим результатом нашого проекту, усієї нашої роботи. Якби ми почали відстежувати увесь ланцюг партнерських відносин спочатку на найнижчому рівні, на рівні громади, яка є нашою цільовою аудиторією, партнерства між громадами, на рівні районної і далі обласної держадміністрації, та й між ПРООН і Євросоюзом, коли усі елементи звести разом, то ми побачимо, що ми виводимо світ в Україну, а Україну відкриваємо світу.
So I'd like to really, I'm very much looking forward to the discussions today and to hear how the communities and the presenters today feel about the program, so that we learn from it and also learn how to expand it, how to improve it for the next phase, which was announced by my colleague Valerie Fischer.
Other countries. This is number one. We do not only give money to Ukraine, we give to almost all the world development cooperation, let's say.
Ми даємо гранти, тобто підтримуємо матеріально не лише українців, а й населення більшості країн світу. Таким чином розвивається співпраця ЄС із закордонням.
Naturally, Ukraine has a very specific situation. You are our neighbors.
Взагалі, з Україною у нас склалася нетривіальна ситуація.
And we are extremely interested to have neighbors who share our values, who are stable, who have a good economic development, and that is why we may give to Ukraine more money than to other countries.
Ви є нашими сусідами, і через це ми зацікавлені в тому, щоб наші сусіди поділяли наші цінності, а економіка у вас розвивалася стабільно. Ми збираємося продовжити наш проект, перейти до його наступної фази, надати ще 17 мільйонів євро на його впровадження.
Well, the next phase will be more or less the same.
Сподіваємося, це піде на користь українським громадам.
Money, you can achieve great successes. You